Е, Добрий день, Віталій Миколайович.
Добрий день.
Е, От в місті якась така от незрозуміла ситуація. Все, все чогось на зиму розворушено, асфальт знятий. Е, Що ж робиться? Люди хвилюються, що, що в місті. Е, От я покажу зараз так планово, поки ви будете готувати відповідь, планово покажу взагалі, що центральна частина міста, от, вся проїжджа частина, ну, робиться якась достатньо серйозна реконструкція. На звичайні дорожні роботи дуже не схоже, не стандарт. Що, що відбувається?
Ну, що відбувається? Ми завершуємо комплекс тих робіт, яких було намічено у нас у місті. Хай люди не хвилюються. Е, Синоптики передають, що буде ще дуже чудова погода і тепла до п'ятнадцятого числа. Я думаю, що до п'ятнадцятого листопада ми всі роботи, які заплановані, ми їх виконаємо. А це, як ви бачите, ми ложимо е, тротуарну бруківку е, до Свято-Михайловського храма. Е, Ви знаєте, що від, від первого буде святкування Михайла, у нас храм буде в Мироновці, і тому ми нашим вірянам і жителям міста хочемо подарувати подарунок, зробити красиву бруківку до храму. Також, я думаю, що будуть встановлені у нас скамейки тут красиві, ви бачите, є заходи. О, також зробили, мабуть, довгу мечту людей, оцю косу дорожку, де люди ходили, ніколи її не було, бо тут хоч плити були, а там не було, люди по багнюки ходили. Ми це все <clears throat> робимо. Може, тільки не вспіємо освітлення зробити у цьому році. О, а так все благоустрій цей зробимо. Також було прийнято рішення по реконструкції і капітальному ремонту нашого покриття по вулиці Соборності від перекрестка Бузніцького і до перекрестка майже до цього, де, до стадіона, до фори, до не фори, а до екомаркета. О, е, значить, ну, це спільний проект. Значить, районна рада проголосувала, виділила кошти дев'яносто відсотків районної ради і адміністрація виділила кошти, а десять відсотків це місто. І спільний цей проект, я думаю, що ми втілимо в життя. Ви бачите, що зараз працює фреза, зрізає асфальт, будуть замінені бордюри, буде положено асфальт два слоя рівненький. Ми хотіли положити навіть красивий такий або з зеленуватим відтінком, або червоний асфальт, як ми, може, бачили в інших містах. Але на сьогоднішній день цей асфальт заборонено ложити нормами Д Б Н, тому що він якісь власні, вредні має якості. І тому було прийнято, положимо звичайний асфальт, але я думаю, що ми вирівняємо, дуже красиво буде. І люди будуть тільки любуватися тими роботами, які будуть проведені. Ну і це вже завершальні роботи в цьому році по благоустрою.
Зрозуміло. А в які сроки плануєте вкластися? Так, до першого грудня, так розумію, що точно спієте.
Та ні, до якого першого грудня? До п'ятнадцятого листопада.
Отак швидко.
Да, да, да. Стоять питання про те, щоб до п'ятнадцятого листопада все зробити, тому що там вже мінусова температура йде.
Ну, Віталій Миколайович, хочу комплімент вам зробити за наявність урн у місті. Тут також будуть урни по дорозі до церкви.
Да, да. Коло кожної, е, ви бачите, захода, коло кожної скамеєчки будуть поставлені урни. О, все воно.
Сьогодні проблемою не є викинути сміття, я дивлюсь, що сміття, напевно, в місті стало останній час менше.
Ну, трошки ж менше, бо вже люди привикли кидати урни. І ми ж, ви подивіться, скільки ми вже урн наставили в місті.
То я про що звернув увагу. Е, І що характерно, що комунальне підприємство е, міської ради, е, скільки я не їду там на роботу близько восьмої ранку, завжди, завжди, завжди люди прибирають ті урни. Їх не накаплюють, поки не буде вивалюватися, їх кожного дня прибирають.
Ні, ні.
Приємно.
Ми е, вже відрабо- відпрацювали такий графік, е, як показало те, що і через день ми урни ці вбираємо. Єдине, що на вихідні дні субота-неділя. А так понеділок, середа і п'ятниця ми ці урни всі вивозимо, і ви бачите, такого накоплення нема, нема розкиданого сміття е, коло них.
Ні, ну то вже вихідні.
Так що вже є якийсь досвід роботи.
Добре, а що а, проанонсовані плани відносно парку, котрий там от е, Небесної Сотні, там де має бути, біля церкви Київського патріархату?
Ну, коло церкви Київського патріархату ви бачили, що ми вже залили під, під е, фонтан. Я говорив, що буде вже воно залито. Основа вже зроблена. Зараз скульптор виготовляє саму, самі статуйки там на фонтан. Я думаю, що ми в цьому році теж завершимо фонтан, тільки що єдине, що його запускати не будемо, бо вже ж холода.
Ну, да.
А на весну він вже буде працювати.
Ну що ж, дякую, дякую. Удачі вам, ми вам вдячні за турботу, за те, що в місті робиться якась хороша робота.
Хорошо.
Вам подобається те, що робиться в місті останній час?
Обязательно, я тільки хотів сказати. <laughs> Обязательно. Це ви теж це робите, да?
Да?
І оце?
І оце.
Молодці. Ви хоч зробите центр такий краще, ніж у Києві.
Ну, так стараємося. Хіба ж,
А чим Київ краще від Миронівки?
Та
Ну,
а чим хіба наші люди не заслуговують, чи хужі люди?
я ж кажу.
О, наші ж люди теж заслуговують. Хай не тільки на Київ дивляться, хай в Мироновці буде.
Хорошо, і дорожка буде ходити сюди, щоб дівчата підростають.
Да. І, і в Мироновці буде красиво.
Да,
Хай приїжджають гості, хай любуються
удачі.
ну тоді що?
природою.
Я так розумію, що десь п'ятнадцяте відкриття і можна буде до вас підійти.
Да, да.
Дякую, удачі.
Я думаю, що ми тоді покажемо.
Покажемо вже повний комплекс.
Да, все вже реально зроблені роботи.
Ну що ж, дякую.
І на ту сторону.
Да, да. Все.
А тротуари також будете міняти?
Да, тут же тротуар буде теж бруківка.
Оце все буде такою самою бруківкою, так?
Да, да, да. Ну не такої самої. Різний візеруночок буде, буде продовжено оттуда.
Я мав на увазі якість бруківки.
Да.
Хочу звернути вашу увагу на те, як кладеться плитка, щоб не росла трава між ними, підкладається спеціальна підложка. А який це матеріал?
Ну, я не знаю, це спеціальна сітка така. Бачите?
Тобто воно і дихає, і в той же час, напевно, пропускає вологу, але не дає рости рослинам.
Да, да, і дихає, і воно пропускає, пропускає вологу, але ж не дає е, рости рослинам.
Супер, чудово. Бо в мене в дворі существує теж плитка, але є проблема з тим, що ростуть, ростуть.
Ну, це зараз нові ж технології такі, Валера.
Ну так, да, дякую.
Ну, кіном'ясо не може, то то не ваше.
То не моє, то Бондаренко ложить, не глядя.
Але що ж ви привезли плитку і забрали, що
Ну, зараз будуть ложити. <laughs> Були обставини, певно.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю.
Хорошо, я вам дякую.
До побачення.
До побачення.